О, гімно, перепрошую.
Літера К.
Усім привіт! З вами Роман, ви на каналі Бородулька. Сьогодні у нас буде відео про українських контент-мейкерів, які перейшли на українську. До речі, пишіть в коментарях назви каналів, які ви знаєте, які перейшли на українську. Або краще пишіть через Google форму, бо YouTube може видаляти посилання на канали. Посилання на Google форму буде в описі під відео. Отож, більшість каналів, які будуть у відео, або змінили назву каналу, або створили новий канал, але зрештою усі вони перейшли на українську. Так, деякі з них і досі роблять субтитри московицькою, але це вже рух вперед, адже для них московицька тепер не основна. Ну а нам залишається лише підтримувати їх своїми переглядами та лайками, щоб з часом статистика переглядів з України перевищувала п'ятдесят відсотків, хоча б п'ятдесят відсотків. На жаль, я не маю часу сортувати усі канали по категоріях, але всі канали мають приблизно однаковий бекграунд, адже вони, як і я, колись були зросійщеними українськими блогерами, які перейшли на українську, і про яких в Україні менше знали, ніж в якійсь там Московії. Що ж, давайте це виправляти. На усіх я підписався, і якщо раптом хтось з них захоче змінити свою проукраїнську позицію, я вам про це повідомлю. @konekogin. Колись це була москвомовна вітуберка. Ну, якщо дуже коротко, це коли замість обличчя і тіла людини використовують якусь два де або три де модель. В квітні двадцять третього року авторка перейшла на українську на тому ж каналі. І потім не кажіть, що українізація відбулась десь у двадцять другому році і все. Ні, досі є українці, які з часом переходять на українську. @HeyDidu або ж Хейдід. Був москвомовний канал з оглядами на ігри, але вже в червні двадцять другого року він створив окремий українськомовний канал і продовжив там діяльність. Як бачимо, на Укрютубі він став більш популярним, мабуть, через свою матюкливу харизму. Ну походи. Був москвомовний канал про настільні ігри. В травні двадцять другого року автор разом з друзями перейшли на українську і продовжили свою діяльність на тому ж каналі. А і, до речі, в них там ще гік-подкасти проходять, не тільки про настолки. Konura. Був москвомовний канал про виховання собак і все, що пов'язано з собаками. З травня двадцять третього року автор перейшов на українську. Ох, як же там у москвопітеків палає в коментарях. До речі, шукав подібний контент, бо має двох собак, і деякі поради від цього автора не будуть зайвими. Інфокар. Був москвомовний канал з оглядами та тестами автомобілів. З квітня двадцять другого року канал став українськомовним, а також там тепер іноді є огляди і тести різної військової техніки, броні і таке інше. В шлемі, або ж Андрій Гав. Був москвомовний канал на мотоциклетну тематику з аудиторією майже у мільйон.
який називався «В шлемі». Після двадцять четвертого лютого один із учасників втік на болота, а другий учасник каналу той самий Андрій Гав. Окрім того, що це харизматичний чоловік, він ще й пішов добровольцем у Зе Ес У і зараз воює. Звісно, канал був перейменований і тематика на каналі змінилась і стала більш мілітаризованою. НікаЛеніна був москомовний канал з каверами на різні пісні, опенінги до фільмів, мультфільмів і таке інше. З квітня двадцять другого року перейшла на українську на тому ж каналі. Лукі був москвомовний канал про бісячі моменти, наприклад, що бісить художника. З квітня двадцять другого року канал перейшов на українську на тому ж каналі. Beavergamess настільні ігри був москомовний канал про настолки. З квітня двадцять другого року автор перейшов на українську на тому ж каналі. Wwelooks був москомовний канал з оглядами на реслінг. Наскільки я знаю, було декілька каналів. Ну і з червня двадцять другого року канал ведеться виключно українською. А до речі, я тут почав повномасштабний розіграш і вже назбиралось майже чотири тисячі гривень. Цього разу я розіграю свою портативну консоль PlayStation Vita з о лед екраном в комплекті разом з чохлом та флешкою. Ну і ще там є дві плюшки для другого і третього місця. Умови розіграшу дуже прості. Донат від п'ятдесяти гривень рахується як один квиток. Чим більше квитків, тим вищий шанс виграти. Як тільки загальна сума донатів перевалить за п'ять тисяч гривень, а це середня ціна консолі на O L X, тоді я оголошу про етер, на якому проведу розіграш. Донати приймаються через платформи BuyMeCoffee, PayPal, а також через Donatello, Дяка та Крипту. Але в такому випадку пишіть в коментарі там свою пошту, щоб після розіграшу я міг з вами зв'язатись для відправки консолі. Посилання будуть в описі під відео. Усі кошти підуть на Зе Ес У. І звіт, як завжди, буде після розіграшу. Дякую всім небайдужим за ваші лайки, коментарі, репости. Це допомагає розповсюдити відео на більшу аудиторію. Не забувайте донатити на Зе Ес У. Ну а якщо у вас залишаться якісь зайві кошти, тоді можете задонатити і мені. Або можете оформити будь-яку підписку на мій канал, ну із доступних посилань під відео. Таким чином ви будете отримувати контент раніше усіх, і також будете отримувати контент, який я публічно не можу публікувати. Наприклад, той самий список каналів малоросів-колаборантів із роз'ясненням про те, де і як вони зашкварились. Величезне дякую ось цим спонсорам і донаторам. Побачимось у наступних відео. Усім дякую за увагу. Хай квітне українськомовний ютуб.